Наближаємо перемогу разом. Понад 191 тисячу гривень на підтримку українських військових зібрали працівники Хмельницької атомної електростанції на новорічній ярмарці. Благодійний захід об'єднав 10 підрозділів підприємства та вкотре довів – енергетики – надійний тил для фронту.
Ми створюємо такі гарні акції для того, щоб зібрати кошти і підтримати наших захисників. Тому дякую кожному з вас, дякую, що працюєте на перемогу, підтримуєте ось такі ініціативи. І саме так ми можемо наблизити нашу з вами перемогу. Слава ЗСУ, слава Україні!
Такий ярмарок працівники станції організовують уже вдруге. Як і минулоріч, окрім домашніх смаколиків, тут продавали вироби ручної роботи – вишиті, в'язані, плетені, створені з бісеру та глини. Усі лоти можна було придбати за донат для наших захисників.
Мій цех долучився до благодійної різдвяної ярмарки. Це дуже добре, тому що це і стимулює нас, що потрібно допомагати Збройним силам України, і створює різдвяну атмосферу.
У межах ініціативи провели ще й благодійний аукціон. Кожен лот – надзвичайна згадка про подію та ще один крок до допомоги українським військовим.
Ми будемо старатися підтримувати наших воїнів і надалі. Прошу долучатися до наявних зборів також на плетіння наших сіток. Дівчата старалися, всі вироби робили в більшості це працівниці станції та наші подруги, колеги. Тому долучайтеся, дуже гарний захід. Ми дуже раді, що всім подобається, і ми його будемо цю ініціативу продовжувати і в майбутньому.
Ми відчуваємо потребу наших військових, тобто ми відчуваємо, що потрібна наша підтримка. Кожна гривня, кожен донат – це збережене життя наших захисників.
В результаті благодійної ініціативи присутні отримали позитивні емоції, а працівники атомної наярмаркували понад 191 тисячу гривень. Організатори планують усі зібрані кошти негайно спрямувати на потреби Збройних сил України. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.